І я вітаю вас на новому відкритті адвент-календаря. Сьогодні дев'яте грудня, тому ми будемо відкривати дев'ятий день. Що ж, деякі минулі дні були поганими, а деякі були досить цікавими. Я не знаю, що буде сьогодні, але в мене досить хороше передчуття. І я навіть думаю, що сьогодні буде мініфігурка, але я не впевнений і думаю, що потенційно може бути якась не дуже будівля. Але я сподіваюся на краще. Тому давайте я не буду так сильно вас затримувати, і ми перейдемо до відкриття, щоб дізнатися, що там. Давайте вже відкриємо. І це в нас мініфігурка Гвен. До речі, в неї є барабанні палички, навіть чотири барабанних паличок. Я зібрав мініфігурку. Ось і вона. Це Гвен, до речі, сама проста версія, яка зустрічалася у купах наборів, і вона десь вже така стара, як і та мініфігурка Пітера з першої частини. Тобто, не те, щоб дуже стара, але е, є трошки років. В неї непогані принти, але нічого такого особливого немає. Окрім того, в неї є палички, яких тут аж чотири штуки, дві з яких лише для неї і дві запасних. До речі, через ці палички в мене з'явилася одна теорія, що швидше за все завтра буде її барабанна установка. Чому? А тому, що таке саме було з Веномом та Павучком. В Пітера в перший день в аксесуарах в нього була якась деталька для павутинки, але там, звісно, павутинки самої не було, і вона була на наступний день. Так само з Веномом. В перший день в нього був хот-дог, а на наступний день був стенд з сердельками. Через що я думаю, що завтра буде якраз барабанна установка. Якщо так, то це досить непогана ідея, і буде прикольно її зібрати. Ну, я думаю, це все, що я міг сказати щодо неї, окрім того, що це, до речі, моя перша Гвен в колекції. Було прикольно її отримати. Ну, давайте ми її покладемо і потрошки будемо прощатися. Дякую за перегляд цього відео, але ви ще не йдіть, тому що в мене є ще одна теорія щодо того, як з'являються мініфігурки. Але перед тим я ще вам попрошу поставити вподобайку та написати коментар щодо цього дня. Що ж, я помітив, що після трьох днів, як була мініфігурка, йде наступна. Тобто Пітер було три дні, далі був Веном, і так само три дні і Гвен. Якщо так, то через наступні три дні буде ще якась мініфігурка, а потім ще, і потім ще, і так аж до кінця адвенту. Якщо так, то це досить непогано. Але мені здається, що тоді буде трошки забагато мініфігурок, якось не сходиться. Але давайте не будемо так сильно про це думати, тому що це трошки зіпсує нам враження. І давайте ми просто будемо йти по днях. Тому ще раз дякую за перегляд, обов'язково подивіться інші відео, напишіть якийсь коментар. Па-па, до нових зустрічей. І обов'язково подивіться інші дні.